Сьогодні, 3 жовтня, до Переяслава в громадську організацію «У добрі руки» завітав благодійний фонд «Щаслива лапа». Наразі у притулку налічується 24 вольєри для собак, 9 із них допомогли зробити благодійний фонд «Щаслива лапа». Представники благодійного фонду привезли собачкам корм. Менеджер по комунікації з притулками Євгенія розповіла детальніше про ціль сьогоднішнього візиту.
У нас благодійний фонд. Ми займаємося допомогою тваринам в притулках. Ми працюємо по Україні десь в середньому 120 притулків, постійно зараз допомагаємо. Опікуємося, допомагаємо кормами, антиблошиними препаратами, антигельмінтними. Є серія у нас допомоги вакцинами. Допомагаємо відбудовувати, так як у Переяславі, притулки або, наприклад, будки будуємо, вольєри, будиночки для утримання тварин. В нас проводився захід у Стовп'ягах в школі, присвячений міжнародному року доброти. Притулок ми приїхали подивитися умовно на плоди своєї роботи, плюс привезли там корма для собачок з притулку. І взагалі запитати, скажімо, які на зараз є проблеми у притулку, чим ми можемо зараз теж бути корисними. Ми допомогли цьому притулку, десь ми з травня почали з ними спрацювати. Перша така була допомога, це ми привезли вакцини для усіх собачок, які мешкають в притулку, допомогли антигельмінтними препаратами, антиблошинами. Також побудували 9 вольєрів нових для утримання собак, тому що, бачите, переповнені вольєри і собаки між собою не ладять, бо тому що вони стадні тварини. І треба їх було розсаджувати. Плюс, бачите, нові, в основному сидять половина нових цуциків, які, ну, скажімо, народилися за період цієї весни.
Також цього дня передала корм для тваринок ветеринарна аптека «Айболіт».